Святкову програму спортивних заходів до Дня Незалежності розпочали змагання з міні-футболу серед дитячих команд. Це вже другий протягом літа турнір, який проходить на стадіоні "Верес". У турнірі взяли участь 10 команд, які виборювали звання найсильнішого у двох вікових категоріях. Приємно відзначити, що майже усі тренери та представники футбольного клубу спільно з відділом фізичної культури та спорту взяли активну участь в організації та проведенні змагань.
Дуже приємно, що сьогоднішній турнір з нагоди Дня Незалежності України викликав великий інтерес у юних футболістів. Я хочу подякувати усім тренерам та юним спортсменам, які взяли участь у цих змаганнях. Також з приємністю хочу відзначити, що після конференції футбольного клубу «Ковель-Волинь» усі тренери довели, що вони справді разом будуть займатися розвитком дитячого футболу, і сьогоднішній турнір є цьому підтвердженням. Усі працювали, допомагали один одному і робили максимально, щоб діти відчули, що вони можуть грати у футбол, люблять грати у футбол, а тренери будуть їм у цьому допомагати.
У віковій категорії 10-12 років взяли участь 5 команд. Це «Черемушки», «Аякс-13», «Пума», «Сонечко» та «Інтер». Потрібно зазначити, що три команди організували самі діти з числа своїх друзів та знайомих, і незважаючи на те, що готувались вони до турніру самостійно, їм вдалося скласти достойну конкуренцію своїм суперникам. У напруженій та цікавій боротьбі, набравши 10 очок, перше місце здобула команда «Пума», тренер Дмитро Рижко, на другому місці хлопчаки із «Черемушек» і на третьому команда тренера Романа Лиса «Сонечко». Не менш цікава боротьба розгорнулась і серед старших команд. Тут теж змагались 5 колективів, і переможець визначився лише за кращою різницею забитих і пропущених м'ячів. Дві команди «Юність» та «ЗУФ» набрали по 10 очок, і саме між ними розгорнулась основна суперечка. У цьому протистоянні виявилась сильнішою команда тренера Микола Лиса «Юність». «ЗУФ» стала другою, а третє місце у свій актив записала команда з Люблінця. Після завершення турніру відбулась урочиста церемонія нагородження, на якій були відзначені грамотами та медалями призери та переможці змагань.